Бойовики посилюють свої позиції і важкою зброєю, і живою силою на різних ділянках лінії фронту. Про це свідчать розвіддані групи «Інформаційний спротив». А наша Ганна Бока каже, Росія використовує на українському сході не лише зброю, там посилюють і пропаганду. Поки Україна за два роки війни намагається відновити там хоча б одне українське джерело новин, у донбаських телевізорах з'являються нові пропагандистські канали.
Малий Гафарчик тримає антенну, щоб налаштувати мультики. Вони тут лише на російських каналах. Його ж бабуся телевізор майже не дивиться. Каже, там тільки пропагандистські канали, і їх з кожним днем більшає.
Ось іде Новоросія, оце ж теж нова. Ихние еще есть, это недавно открылся канал первый, единица написано первый, вот, и два канала Плота.
На каналі бойовиків жінка у військовій формі випробовує зброю, а з нею, очевидно, вбивають українських військових. Отакі програми переважають, каже пані Олена і додає, хай у тилу українці не дивуються, чому тут в місцевих досі панують проросійські настрої. Про Україну.
Так каждый день смотреть вот это, это ж на мозг все работает же. Это же работают люди. И, и Россия в этом направлении, и Новороссия. И получается, а человек не, не видит наши каналы.
Дірка від снаряду у дитячій спальні, розбитий навіть підвал, де ховалися від обстрілів. Пані Олена, одна з небагатьох у Мар'їнці, знає, що її садибу розбила Росія. Але це розуміють тут не всі. Уже за кілька дворів пан Микола запрошує до відновленої хати.
В том месте упала ми- мина, столб свалила, видите, уголь какой. И вот это весь парад, двор, э, забор был во дворе весь. Свежий ремонт тут, пожалуйста, заходь.
Садибу і півкутка дому йому залатали закордонні волонтери. Сусідські хати, показує, ще чекають меценатів. Взагалі, каже, тут у Мар'їнці вся надія на доброчинців. Він теж зараз рушає за гуманітаркою. У центрі міста чергу вже зайняла дружина. Але чия провина, що люди мусять простягати руку навіть за харчами, чоловік не знає. А при попередній було краще, та яка захопила місто була?
Можно сказать, захопила яка влада місто?
Ну, рік тому звільняли Мар'їнку.
Ну, так тоді ж була робота і було жилье, і діти, і внуки.
А, тобто ви не, не, не вважаєте, що то була окупація, да?
Ну, як, ну і ми жили, ми, ми на це не, не обращали внимання. Ми як працювали, як ви кажете, як я вам кажу, при любій владі, так і працювали.
Безробіття тут на це скаржиться більшість. Через це, каже Наталя, навіть допомогу видають не всім.
В основном не положено. Не знаю, вот один ребенок, у меня муж не работает, они говорят, не положено, а чего не работает? Я говорю, ну потому что негде работать.
Ну, не дают ничего, то разве что детскую.
Роботи немає, бо більшість підприємств розбиті. Їх тут не відновлять, поки не буде газу. А газу не буде, поки не припиниться війна. Газопровід же лежить на лінії бойових дій. Люди скаржаться на владу, а влада бідкається. Щоб відновити лише житловий сектор, треба близько двохсот мільйонів гривень.
И на следующий год, я надеюсь, все-таки в бюджете Украины примут вот на восстановление, выделят кошты на восстановление города.
Тож поки люди в черзі за харчами, це сьогодні дітям церковні фонди передали краму.
Сгущенное молоко, килограмм сахара, шоколад, килограмм риса, килограмм гречки, чай, соль, мука.
Щойно в клубі розберуть пакунки, Віра Іванівна каже, в місті вже нікого не зустрінеш. До наступної гуманітарки.
А того, що боїмося, у нас город взагалі наш темний, світу немає ніколи, у нас по вулиці взагалі світ не горить.
Під вечір життя у Мар'їнці затихає. Якраз у цю пору найкраще чути, що там, на фронті. Але сьогодні, як на диво, тихо. Це просто тому, що туман і ворогові усього-навсього незручно стріляти. Негода дала перепочити і нашим воякам. А так зазвичай війна у нас називається перемир'ям, а щоденні обстріли, хай і не з крупнокаліберної зброї, переростають у дрібну статистику. Ганна Бока, Сергій Азаренко, Олег Гусенко, Т С Н один плюс один.